Всім, всім, всім відкоригувати свої маршрути. До Львова прибуває Орест Лютий. Антін Мухарський або Орест Лютий відвідав Львів з новою концертною програмою, яка має назву «Россиян в Донбассе нет». Концерт відбувся тридцятого березня у клубі «Пікассо» і спричинив чималий ажіотаж. Нам же вдалося поспілкуватись з Антіном на прес-конференції.
Але сьогодні ми представляємо програму, мій побратим Орест Лютий представить програму, що називається «Россиян в Донбассе нет». На заглавну пісню нашого нового альбому, який, ну, вже складно назвати новим, він вийшов в серпні минулого року до двадцять п'ятої річниці незалежності. І цю програму ми презентували вперше в місті Дніпро, в полку Дніпро один, а потім були і в Одесі, і в Харкові, і в Києві, звичайно. І це нова програма авторських пісень. Тобто, якщо раніше програма «Лагідна і сувора українізація» — це були переспіви, такі, скоріше, демотиваційний та, проєкт по е, розкріпленню духовних скрепів русської попси, шансона і так далі, то цей проєкт абсолютно оригінальний, а пісні всі авторські і написані на авторську музику, і тому перше відділення у нас буде «Россиян в Донбассе нет», а друге відділення, воно буде класична лагідна і сувора українізація, тому що багато хто цікавиться, а чи будуть вже відомі пісні, які можна за келихом пива з вами співати. Звичайно, будуть.
В кожному місті програма однакова, чи ви під кожне місто щось оригінальне, щось таке спеціально для...
Важко щось придумати оригінальне, коли у тебе є ще декілька історій. У нас є формат певних виступів. Приміром, на відкритому майданчику в Слов'янську це один виступ.
Мгм.
Тому що тут поруч із сценою стоять діти, там приходить народ, який важко загнати, скажімо так, в вікові рамки та обмеження. А сьогоднішній концерт це для вікової публіки вісімнадцять плюс. Буде звучати певна обсценна ненормативна лексика от татаро-монгольського, значить, штибу, але вона, як любить казати Орест Лютий, використовується виключно в якості протиотрути. Ну, так як от е, зміїний яд, приміром, та, який є абсолютною отрутою, може бути і корисним для того, щоб там лагодити суглоби якісь чи там при-, примінятися в медицині. Там, одеську публіку страшенно, е, тому що вони кожен раз нам влаштовують якийсь сюрприз. Там позаминулий концерт вони принесли якийсь такий великий торт. Еврейская община Одессы, жидобандеровцы вас в нашем городе, вот, вот така от в кіпах красиво з тортом «Одесса, мой город родной». Розумієте, як коровай цей принесли, сказали, ми тут тримаємося. Це був чотирнадцятий рік. В п'ятнадцятому році після концерту до нас підійшла бабця така сива, а, десь, ну, за сімдесят років. Вона казала: синочек, дорогой мой, В этих святых стенах филармонии, украшенных портретами Бородина, Мусоргского, Чайковского, Римского-Корсакова, слово «пиздец» так красиво ніхто не пел. І це нас потішило, бо, ну, знаєте, причащаються люди, хоч так, хоч так, хоч так, до українського мистецтва. Тобто, ну, хтось не вважає це мистецтвом, бо кажуть, мистецтво то щось високе і глибоко духовне. Але, на мою думку, що будь-які мистецькі форми, будь-які, мають право на існування. Як важко сказати, там, ну, є дійсно якісь рослини, які люди не люблять, наприклад, борщовик, який завезли в сталінське, але, ну, він же ж має право на існування, тому що він є взагалі. Тому так і культура, і взагалі мистецтво, воно має різні форми. Хтось може щось любити, хтось може до чогось ставитися з обуренням, зневагою, але моє глибоке переконання, що всі форми мистецтва, які в той чи інший спосіб визначають Україну як самобутню державу, вони мають існувати і має бути.
Не можу не запитатись, виходячи з того, що ви перед цим сказали, то ну, зараз дуже критично ставляться до таких митців, скажімо, ну не митців, представників, співаків, як ті, хто співає в Росії. Е, як до них ставитесь ви, чи мають вони право існувати в Україні, чи як багато хто стверджує, чемодан, вокзал, Росія?
Ну, ви знаєте, наша відміна від Російської імперії і взагалі слабкість демократій як таких, те, що а, кожен має право на свою думку. І держава теоретично не має жодної думки забороняти, бо це свобода слова, задекларована як одна з головних демократичних і ліберальних свобод. І тому е, хочу зауважити, що ми живемо, на жаль, в невизначеному просторі, коли сама держава, яка має стояти на сторожі національних інтересів, у вигляді певних чиновників, чи навіть там президента, і навіть людей, які належать до вищого, скажімо так, політикуму, естеблішменту, вона не може вимовити навіть російсько-українська війна. Вони кажуть АТО, вони кажуть, уникають публічної, скажімо так, визначеності в термінах. Бо якщо це війна, то треба вводити дійсно воєнний стан. Якщо вводити воєнний стан, ми не матимемо траншів ем ве еф. Якщо ми не матимемо траншів ем ве еф, ми не можемо зробити ті реформи, які дозволять. Тобто це такі конгломерати. І якщо держава дозволяє собі там торгувати з окупованими територіями або з Росією, то чому артист, ну, не може поїхати і виступати там? Бо багато хто там, не буду називати прізвищ, вдаватися, каже, так, я виступаю там, але я, приміром, витрачаю ці гроші на, е, на те, щоб там підтримати наших бійців на фронті, закуповую якісь там прилади нічного бачення або щось. Розумієте, кожен окремий випадок – це... Я не люблю узагальнень і не люблю спрощень. Бо кожен окремий випадок треба розглядати окремо. І зрештою я дістаюся висновку, що це, ну, кармічні вузли кожного артиста.
Йому належить розбиратися із своєю публікою. Час проявить, наскільки він був чесний, наскільки він був відкритий. Тільки час може визначити, хто був правий. А завжди в історії було повно прикладів. Коко Шанель, колабораціоністка, працювала з німцями, ай-яй-яй, вислали.
Мгм.
Потім Коко Шанель, героїня Франції, ай-яй-яй. Тобто історія така річ, що завжди хочеться крикнути ай, кинути в когось камінь, сказати ай, закидати когось камнями. Хто без гріха? Хай першим кине в мене камінь. Є якісь принципи, які є вічними. От. Тому не судіть, не судімі будете, але дійсно, хай держава визначиться. Якщо це війна, то хай будуть закони, які визначають і діють в рамках військового часу.
Мгм.
Але в даному випадку, от бачите, ми живемо в умовах гібридного соціуму, гібридної моралі, гібридних релігій, гібридних форм людського буття. А, тому моє ставлення і моя відповідь. Кожен сам відповість перед судом історії за свої дії, за свої вчинки.
Якщо ми вже говоримо про державу, хочу ще запитати, потім вже надам слово, може, в залі ще запитання. Е, чи не думали ви про те, щоб піти в політику? Е, і от вже звідти якийсь такий трохи культурологічний свій прорив впроваджувати?
<clears throat> Я вже, ну, не можу сказати, що довго, але там півтора десятиліття маю якісь там стосунки з людьми, які належать до політикуму в різних його формах, так? Тобто це можуть бути депутати там, місцевих рад, ми там спілкуємось. Ну, я не буду там уточнювати, але одне те, що я спостерігаю на своїй практиці, що людина, яка потрапляє в політикум, різко втрачає в своїх якостях як людини.
Мгм.
Тобто деградативна селекція політикуму українського, вона унаочнена. Депутати, ну, ми взагалі живемо в світі фейків. Тобто люди, які мали б сидіти за ґратами, інколи так трапляється, очолюють державу.
Мгм.
Підмінюється поняття честі, гідності, совісті, підмінюється поняття, про які ми читали в книжках. Люди відверті негідники, які знають, що негідники, все одно мають якийсь електорат, мають якусь підтримку. Тому я скажу так, я в політикумі себе не бачу, тому що мені набагато цікавіше мати справу з вільними людьми. Політика накладає обмеження. Людина починає вчитися якось так от щось таке вимучувати. От мутіть і рішать. Оце два слова політикуму. Щось не мутять і щось постійно рішають.
Мгм.
І оце от, скажімо так, роздвоєність, розстроєність політиків, людей, які туди потрапляють, на жаль, пересвідчує мене в тому, що я себе в тому не бачу середовищі. Мені набагато комфортніше мати свій простір, який я не можу обмежувати там там, рухом політичним. От я кажу те, що я вважаю за потрібне. Можливо, це не завжди збігається з думкою більшості, але, ну, можливо, я інколи цю думку можу змінювати в залежності від обставин. Тобто я не виключаю того, що а, з плином часу а, якісь мої погляди на ту чи іншу ситуацію можуть, можуть мінятися. Тому що світ міняється, і людина, яку ми знали там ще півтора роки, рік тому, за впливом обставин може бути зовсім іншою людиною. І ми не знаємо цю людину зараз, яка приходить. Тобто весь, весь світ змінюється, все змінюється.
Мгм.
І тому ах, ні, я політиком себе не бачу. От крім того, я не системна людина. Я прокидаюся близько дванадцятої дня, я люблю лягати пізно спати. Взагалі для мене системна робота і вихід на роботу о дев'ятій ранку неможливий в принципі, тому що я тоді як овоч по собі. Ну, коли я прокидаюся рано і мені треба виконувати якусь усталену роботу, я просто перетворююсь на якийсь...
Мгм.
Мені не подобається цей стан. От, тому я політиком себе не бачу.
Я мушу ще одне запитання. Е, що має статися, е, в нашій державі взагалі, щоб ті, хто керує державою, і, ну, і на місцях теж перестали мутити і рішати, почали працювати для людей, такі, які їхній прямий обов'язок. Бо вже стільки всього сталося, вони не почали. То що має статися, на вашу думку?
У мене невтішний прогноз з цього приводу.
Мгм.
А, тому що, на жаль, є певні механізми, які виховують націю, виховують народ, і держава бере на це всю функцію виконання. Раніше то була церква, яка виховувала інколи дуже суворо певні норми моральної поведінки. Потім ці функції перебрала на себе держава у вигляді аристократії, справжніх еліт, які формували якісь сенси а, в період просвітництва і так далі і тому подібне. Оскільки ми ніколи не мали своєї держави, то, на жаль, більшість людей, наших так званих державотворців і в лапках еліти, вони виключно використовують державу для свого збагачення.
Мгм.
Історія, вона призводить до якихось глобальних зрушень і наслідків.
Мгм. Я дякую, є запитання.
Розкажіть, будь ласка, про ваші концерти у зоні АТО, про враження від спілкування з нашими захисниками.
З таким, знаєте, от поглядом відстороненим, тому що це війна. І я мушу сказати, що на тих фотографіях, які ми робили там, і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому років, багать-, багатьох, не скажу, що так, ну десь відсотків двадцять хлопців вже нема. Оті, що там були. Тобто, коли ти там передивляєшся ці фотографії, ти собі, ну, важко уявити, ти дивився там на, на війну по екранах телевізорів, десь вона там далеко, коли вона приходить, ти не можеш її збагнути, що вона вже у твоєму житті. От відчуття реальності, воно, що це війна, і що люди, які зараз поруч з тобою, можуть загинути, їх ти їх ніколи не побачиш, або побачиш тільки на світлинах. Воно якось, це ж треба збагнути. Я ще не, не до кінця. Війна триває, просто розумієте, що з цим належить буде розібратися, бо зараз просто елементарно, ну, не вистачає часу на те, щоб Проаналізувати те, що з нами сталося. Зараз ми ще біжимо, ми постійно нові новини, там, нові біжимо. У нас ще нема часу і можливості збагнути глибину, велич подвигів або якісь прірви, куди ми падали. Просто ми ще кожен день залежимо від новин, які нас і досі тримають в напрузі постійно щодня.
Але так якось
Вчора я не буду називати кнайпу, місце, але ми так зайшли в одне, і сидять чотири чоловіки. І про що вони говорять? Про національну ідею України.
про так.
За пляшкою, гей-гей, там от треба ото Ющенко, то його, цей во. І вони, видно, що вони отримують таку насолоду, що ну, просто от від них така енергетика монументальна, потужна. Більш ніж впевнений, що завтра вони, ну, мало що згадають. Але то, що залишиться приємне відчуття, що гарно посиділи, поспілкувались, вшкварили, вжарили, махнули шаблею, вже розподілили ролі і все щось зробили, то так воно і є. Ну, це такий погляд Кукальчука.
То вони не почнуть працювати ніколи, якщо так коротко.
Коротко, ні. Не почнуть.
Е, може, якийсь вплив ззовні, сподіваюся, вплив не з Росії, підштовхне трошки.
Ну, німців треба запрошувати, розумієте?
А от е, в тому, ну, ми розвиваємось в напрямку до Європейського Союзу, коли в нас почнуть діяти європейські норми. Може, це трошки покращить? Я говорю вже з прагматичної точки зору, про той же ж ремонт доріг. Може, їх тоді почнуть робити якісніше, менше почнуть красти.
Ну, вся будь-яка цивілізація е, починалася з будівництва доріг.
Як?
Не треба далеко ходити.
Угу.
Америка тридцятих років, Німеччина тридцятих років, е, Римська імперія. А всі імперії розуміли, що дороги – це сосуди держави, по яких тече кров. От, якщо ці сосуди забиті холестерином, то у людини підвищується тиск, трапляються там різні крововиливи в мозок або там інфаркт, колапс настає організму. Так і, зрештою, по якості доріг можна оцінювати цивілізованість країни. Цивілізованість наша, ну, це передінфарктний або, можна ж, інфарктний стан.
На жаль.
От, тому дороги це теж може бути, от це один з музикантів. Ну, це ж, зрештою, така розповсюджена думка.
Угу.
Національна ідея України – це гарні дороги, чисті туалети при дорогах, гарні школи і здоров'я. Ну і армія потужна і сильна, яка оберігає ці землі. От, зрештою, цим має опікуватися держава. Плюс ще там, безумовно, ну, там, отримали згоду Юрка Винничука, який знається на батярській культурі, Юрій Морозов, коли вони робили ще в дев'яності роки, вісімдесяті роки театр Будмо, у них був такий.
Ну, це вже
От, і дослідивши класичну львівську батярську культуру, додавши до неї нашого, скажімо так, розуміння того, що може належати, хочемо створити таке якісне, красиве, яскраве, кольорове шоу, от саме без, для відпочинок для душі. З гумором, з інтерактивом, з шоу, з пір'ям, глибокими декольте, з батярським таким, знаєте,
клас.